Вітаю, дітки, і запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку. Білочка руденька. Малята, подивіться, який цікавий коробочок я знайшла. Чий там хвостик виглядає? Як ви вважаєте, хто тут сховався? Пухнаста маленька, руденька жвавенька. Прудки стрибають ніжки, гриби їсть та горішки. Хто це, відгадали? Так, це білка. Білочка руда, пухнаста, маленька. Як ми називаємо її ласкаво? Білочка, молодці. А де живе білочка? Де ти, білочка, живеш? Що ти, білочка, гризеш? У зеленому ліску? У дуплі, у соснячку. Я гризу горішки і гриби, і шишки. Малята, погляньте, нам білочка принесла кошик з картинками і хоче нам їх показати. Давайте їх розглянемо і подивимось, що вона робить. Де сидить білочка? Так, білочка сидить на дереві. Що тримає білочка? Так, білочка тримає грибочок. Що робить білочка? Білочка сидить на пеньку. Малята, а де білочка? Білочка у дуплі. Молодці, малята. Дітки, а давайте ми разом з вами розглянемо білочку і розкажемо про неї. У білочки маленькі вушка, маленькі чорні очі, як намистинки. Є великий пухнастий хвіст. Шубка у білочки руда й пухнаста. Білка вміє стрибати по деревах. Білочка полюбляє гризти горішки, шишки та їсти грибочки. Малята, білочки час повертатись. Почастуємо білочку ласощами. Але для цього ми з вами пограємо в гру. Будемо вибирати частування для білочки серед різних ласощів. Любить білка моркву? Ні, не любить. А малину любить білка? Теж малинку не любить білка. А грибочки? Так, покладемо їх у кошик для нашої білочки. Сало любить білочка? Ні. А горішки? Так, горішки білочка полюбляє. Покладемо їх до кошика білочки.
Дітки, а капусту любить білочка? Ні, не любить. Шишки любить білочка? Так, звичайно, покладемо їх до кошика. А молочко любить білочка? Ні. А рибу? Ну, звичайно, теж не любить. Молодці, дітки, ви дуже гарно грали і назбирали частування для білочки. Дітки, хто до нас приходив у гості? Так, білочка. А де білочка живе? Вірно, у лісі. Як називається її хатинка? Так, білочка живе у дуплі. А що білочка любить їсти? Так, горішки, шишки, грибочки. Молодці, дітки. Тримай, білочка, кошик з ласощами для тебе і для твоїх друзів, а ми тобі кажемо до побачення.